Якби я починала вчитись малюванню з нуля сьогодні, я почала б з цієї книги. Чому? Бо вже на перших сторінках я знайшла те, до чого сама йшла понад 10 років. Автор Ендрю Луміс. Ця книга видавництва ArtHuss. Формат прям як великий альбом художника. Взяти її з собою не варіант, бо це справжня домашня енциклопедія для вашого старту. Буквально з першої глави про важливе. Перспектива, без якої просто не обійтись. Автор дуже детально подає цю непросту тему. Саме тут формат книги, майже як мій скетчбук, стає плюсом, бо ілюстрації великі, чіткі і все видно до дрібниць. А ще якість. Папір, друк, текстура сторінок, ніби гортаєш альбом того самого автора. А ще я, як естет, зацінила велику галерею скетчів, які ти можеш спробувати відтворити самостійно. Я в нереальному захваті і щиро раджу всім, хто хоче почати малювати, але не знає з чого. Скажу так, це інструкція до твоєї творчої кар'єри.